Хочу вам зазняти своє до, яка я приїду після, <laughs> надіюся, краще. Навіть не знаю, але я дуже-дуже сподіваюся. Тож, пока. Запам'ятовуйте мене таку, яка я була. Приїду лиса. <laughs> Таке теж може бути. Ось такою длиною я їду. Три волосини. Не ніби й довгі, але там нема нічого. <laughs> Приїду лиса. Що ж, мої хороші, сьогодні я їду робити нігтики, тому що вже сильно довгі, треба прибрати довжину, тому що йде весна, треба багацько працювати. Але сильно не буду, тому що я не люблю короткі, але прибрати їх обновити треба, тому що їм сьогодні вже рівно місяць. Майстер взагалі радить 3 неділі з ними ходити, а я завжди переношую, тому що шкода свого часу і шкода коштів часто їх робити. Тож потім пишіть в коментарях, які гадаєте будуть кольором нігтики. Мені буде цікаво. Пока-пока. А це я між нігтями і зачіскою зайшла попити кави. Що ж, друзі, розпаковка. Доні купила Еліквіс 920 гривнів, Золофт 540 гривень, Нормовен 333 гривні. Купила сир фета, типу, на салат. Купила молоко. Купила ванільний цукор, буде кисіль молочний. Купила олівець для праски такий, дві пари рукавичок, тому що йдуть ось роботи. І купила перець.
Не знаю. І все. Ну що? Так, я помітила, що в мене є це слово паразит. Ну що? Словосполучення. Тож буду казати, бачите, ось вже в мене молочний кисіль готовий. Три мисочки вийшло, але я вам хочу сказати, що тут 2 літри молока, то що просто миски виглядають так, ніби вони міленькі, але вони зовсім, виявляються, не міленькі. Ти що, спиш? Що ти йобишся? Що ти йобишся? Що йобишся? Муся. Мусь, де твоя сестра? Муся, що ти йобиш? Нельзя. Нельзя трогать ту тряпку. Нельзя. Давай, ти що, нельзя таке їсти. Нельзя їсти.
Тобі що, зальку взяв на шонті, да? Ти в зальку взяв покладеш тут. Чорнушка, не кричи. Ой. Ой, зальку дитині. Де твоя сестра? М? Де сестра? То що за поклони такі, ролі? Боїшся чи що? А, ти дівчат боїшся?
Стану на той бік. Тут тих моїх немає, а
Не трогай її волосся. Будь здоров.
Ну добре, хоч не в морду.
Що, не лізь до мого кави моєї. Ти подиви, який. Ти заморилася?
Я не ся, я запогуляю трошки. Записаю, ну, доб'єдли. О, тако, бо мені так не об'єдли, то це капець п'єш то.
Лялька вже обідався, походу.
А ти що там? Бастуєш?
Ой-ой-ой. Погано так живеться, це капець. Ой, боже, боже. Полезу трошки.
Такий в мене отримався тортик домашній. Не знаю, щось мені захотілося його присипати присипками. Збоку такими довгенькими, зверху такими різними. Привіт вам, мої хороші! Вітаю вас із Міжнародним днем боротьби за права жінок. Бажаю вам всім миру, добра, позитиву, всього найкращого. Найголовніше — мир і здоров'я. Тож вітаю вас, мої хороші.